Ти всіх ходити, якщо
Зараз будемо молотити вже більші городики, там фактично гектари, ну гектар. Е, ну і ми з більшої площі, так, гривень десь по сорок брати будемо. Ну там залежно, може, якщо геть якесь дуже важке молотіння, може, не знаю, там якісь бур'яни, там якась крива площа, то тоді, ну, дивимося. А якщо добре молотиться, то робимо скидки.
Ти всіх ходити, якщо велика маса. На, на першу переходить.
Я на другий геть понижені їжджу.
Я на понижу, але як нас
Сьогодні сокар. Це після ячменю такі от ноги. Все цухається. Все легенько. Хмари. А тут а прицеп геть верхом. Зараз щось буде. Ось такий прицеп з верхом. Там я не знаю. Всього було гектар сорок дві сотки. І прицеп ще таке. З бортами. Скільки там тонн? Вгадуйте і пишіть коментарі. А ми зараз поки що їдемо додому, бо скоро щось буде падати. Я то, блін, вимазався. Не знаю, видно, не видно. Як молотив, знімати не міг. Поле таке трошки горбате. Десь мотоцикл, не в ту сторону йду. Ну, ось такі пироги, сумка злазить. Пить хочу, все чухається.